До вашої уваги пропонується вогнегасник порошковий В П два з масою заряда два літра, призначений для гасіння пожеж класу А, Б та С, тобто гасіння твердих, рідких, газоподібних речовин та електрообладнання до тисячі вольт включно. Також призначений для гасіння автостоянок, гаражів, транспортних засобів, офісних та технічних складських приміщень на площаді до двадцяти квадратних метрів. Вогнегасник обладнаний запорно-пусковим пристроєм, на якому розташований манометр, стрілка якого повинна знаходитись в зеленому секторі. Якщо стрілка манометра знаходиться на червоному секторі, це сигналізує, що у вогнегаснику відсутній тиск. Також тут розташована чека та пломба та сопло для розпилення вогнегасної суміші. При використанні потрібно висмикнути чеку, направити сопло на осередок займання та натиснути ручку, утримуючи її близько десяти секунд. Термін дії балона становить десять років, а технічне обслуговування необхідно проводити кожен рік. Повна вага балона становить три кілограми.